Короткий курс історії України. Олександр Палій. Володимир Великий. Правління Володимира Великого дев'ятсот вісімдесятий – тисяча п'ятнадцятий роки мало величезні наслідки для України. Князь запровадив християнство і поширив його на підлеглі Києву землі Східної Європи. Князь звів численні міста навколо Києва по Десні, Остру, Трубежу, Сулі, Стугні для захисту від кочовиків. За його часів закон в Україні став писаним, як у решти цивілізованих країн. Старовинні літописи скрізь пишуть ім'я князя з українською вимовою – Володимир або Володимир. Князь посилив контроль Києва над землями сучасної Центральної Росії. На початку його правління вятичі припинили платити данину, але дев'ятсот вісімдесят першого року Володимир наклав її повторно від плуга, тобто від кожного домогосподарства. У битві на річці Піщаній воєвода Володимира Вовчий Хвіст розігнав радимичів. Князь Володимир, матір якого була слов'янкою, уродженкою міста Любеча на Чернігівщині, уже не відчував особливої близькості з варязькими найманцями. Для нього була важливіша думка киян. Він випроваджує з країни варягів, які хотіли обкласти люд додатковою даниною. дев'ятсот вісімдесят сьомого року Володимир надіслав на допомогу Візантії загін у складі шести тисяч вояків для участі у внутрішній боротьбі. Зрозумівши, що імператори не виконують умови віддати за нього заміж свою сестру, князь дев'ятсот вісімдесят восьмого року після десятимісячної облоги узяв фортецю Херсонес. Допомогли місцеві мешканці, які розказали, в якому місці перекопати воду. Володимир Великий став першим завойовником міста за усю його на той час півторатисячолітню історію. Узявши Херсонес, Володимир заснував там свій палац та обміняв місто на шлюб з візантійською принцесою. Натомість Тмутороканське князівство у Східному Криму залишилося під владою Києва.
Умовою цього весілля було хрещення Володимира. Як повідомляє літопис, до хрещення у князя було дванадцять офіційних дружин і вісімсот наложниць. Від усіх них відмовився. Повернувшись до столиці, Володимир наказав повалити язичницьких ідолів. Одних порубали, а інших спалили. Володимир звелів прив'язати коневі до хвоста ідола головного язичницького божества Перуна і волочити його зі Старокиївської гори по Боричевому узвозу і кинути в Дніпро. За княжим наказом послали людей відпихати ідола від берега аж до Дніпрових порогів. дев'ятсот вісімдесят восьмого року Володимир хрестив лише Київ і околиці. В інших землях, підвладних Києву, язичництво відступало поступово. У Новгороді заколоти язичників довелося придушувати силою. Як і в Суздалі, де язичницькі волхви підбурювали народ до заколоту проти християнства ще й через півтора століття після хрещення киян. Ще у тисяча сто тридцятих роках язичники В'ятичі стратили київського проповідника Кукшу Печерського. Натомість на території України нема згадок про випадки тортурування християнських священників. Кияни здавна знали, що таке християнство. Ще апостол Ісуса Христа Андрій проповідував у Скіфії, а Климент, один із перших римських пап, відбував заслання у Криму. До зведення Володимиром південних фортець степовики становили вкрай серйозну загрозу для Русі. Їхні війська з'являлися біля Стугни за сорок кілометрів від Києва. Літопис повідомляє про кумедний випадок, коли обложені ворожим військом мешканці Білгорода під Києвом, нині село Білогородка, використали забобони печенігів. Вони залили у яму пшеничний кисіль і показали її печенізьким послам. Мовляв, вони не бояться облоги, бо їхня земля родить такі харчі. Чужинці, вражені нечуваною родючістю київських земель, повірили їм і відступили. Володимир казав: «Сріблом і золотом не знайти мені дружини», тобто війська, а дружиною знайду срібло і золото.
Також князь велів розвозити милостиню по домівках немічних і хворих киян. Крім того, він почав забирати у знаті дітей і віддавати їх на навчання, попри те, що родичі голосили за майбутніми учнями. Ярослав Мудрий. У тисяча вісімнадцятому році, після усобиці між синами Володимира, в якій було підступно вбито його синів Бориса і Гліба, у Києві утверджується ще один його син Ярослав Володимирович, що не був причетний до цього злочину. Історики назвали його Мудрим. Ярослав здійснив низку походів і переміг поляків, литовців, ятвягів, фінів та підкорив фіно-угорські племена на території нинішньої Центральної Росії. Особливо важливим був розгром у тисяча тридцять шостому році печенігів поблизу сучасного Софійського собору у Києві. тисяча п'ятдесят першого року за сприяння Ярослава митрополитом Київським обрали русина Іларіона. Це була перша спроба автокефалії, тобто самостійності в управлінні Української церкви. Ярослав заснував так званий Град Ярослава, розширив фортецю на Замковій горі в Києві, додавши до мурів міста стіни заввишки до двадцяти метрів, до тридцяти метрів завтовшки біля основи й три з половиною кілометра завдовжки. Прикордонні оплоти Києва з назвою Ярослав виникають у Польщі Ярослав, у Заліссі Ярославль, в Естонії Юріїв, названий на честь християнського імені князя, нинішній Тарту, та в Пороссі Юр'їв, нині Біла Церква. У такий спосіб князь Ярослав утворив уявний символічний хрест зі своїх імен на підвладних Києву землях. Майже усі діти Ярослава Мудрого поріднилися з європейськими монаршими родинами, з угорськими, норвезькими, польськими королями, візантійським та німецьким імператорами.
Нащадки князя стали королями і королевами кількох європейських держав. Зокрема, донька Ярослава, князівна Анна, вийшла заміж за французького короля. На державних документах Франції збереглися її підписи, зроблені слов'янським шрифтом кирилицею. Ці підписи оточені хрестиками, що їх ставили неписьменні французькі барони, васали королеви. У пізніші часи любили цитувати листа князівни до свого батька Ярослава зі скаргами: «У яку дику країну ти мене запроторив? Тут житла похмурі, церкви потворні, а звичаї жахливі». Прямі нащадки Анни правили Францією до чотирнадцятого століття.